Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Серед комунальних підприємств реорганізація, Ш Р Б Д і парк ліквідовуються, шляховики і озеленювачі працюватимуть в Екосані. Стихійне звалище біля міського звалища, почався сезон полювання на тих, хто вивозить сюди сміття. Новий підручник учням презентували податківці. День партизанської слави у Лозовій відзначили мітингом, а підпільників – матеріально. Традиційно у п'ятничному випуску Лозівської панорами підводимо підсумки інформаційного тижня. У студії працює Ольга Бондаренко. Мої вітання. Три в одному: в комунальне підприємство «Екосан» вливаються шляхово-ремонтно-будівельна дільниця і К П «Парк». Працівники останніх як виконували, так і виконуватимуть свою роботу, але вже у дільницях «Екосану». Об'єднаними комунальники почнуть працювати з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. У п'ятницю на сесії депутати міськради прийняли рішення про реорганізацію. Проаналізувавши діяльність комунальних підприємств «Парк» і Ш Р Б Д, управління житлово-комунального господарства прийшло до висновку, що їхня робота тісно пов'язана. Обоє дотаційні, госпрозрахункові, обоє у своїй роботі використовують ту ж саму техніку, приладдя, тому задля ефективнішої роботи, а ще й економії коштів, їх доцільніше об'єднати і приєднати як дільниці до комунального підприємства «Екосан».
Сегодня требует жизнь реорганизации коммунальных предприятий для того, чтобы увеличить гибкость, эффективность, составляющую финансовую, которая не должна быть только одной рукой в бюджетном кармане. Она состояла из хозрасчетной деятельности, из бюджетной составляющей, из тарифной составляющей. Вот для этого мы делаем.
На свої ж місця до «Екосану» перейдуть робітники Ш Р Б Д і парку. Під скорочення із ста шістдесяти восьми потраплять тридцять дві людини. Це пенсіонери, бухгалтерія, сезонні працівники. Річна економія за рахунок зменшення штатної чисельності складе більше шестисот тисяч гривень і двісті п'ятдесят тисяч податків. Підприємства «Парк» і Ш Р Б Д припиняють свою діяльність у розширеному складі. «Екосан» запрацює з січня нового року. За попередньою схемою у підприємстві буде п'ять дільниць.
Это строительный по ремонту дорог, это по озеленению и очистке города, это участок энергетики, который будет заниматься только освещением и светофорными объектами, это участок, который будет заниматься вывозом твердых бытовых отходов и содержанием свалки, это участок, который будет заниматься кладбищем. То есть пять основных рабочих участков.
дванадцять зустрічей городян із міським головою заплановано на вересень і жовтень. Відбулося вже п'ять. На мікрорайонах першими свої проблеми озвучували мешканці четвертого. Сход пройшов на подвір'ї другого колегіуму у четвер.
Мешканцям четвертого мікрорайону лозівський міський голова повідомив про готовність комунальників до початку нового опалювального сезону. Сергій Степанов зазначив, опалення в квартирах лозівчан тепловики можуть увімкнути і раніше через прохолодну погоду.
Системы заполнены, все работает в штатном режиме, поэтому, я думаю, как и прошлый год, отопительный двенадцатый, тринадцатый, у нас будет с этим все в порядке. Сразу, естественно, будем подключать объекты социальной сферы.
На роботу комунальних служб міста міському голові лозівчани скаржилися менше, ніж торік на такі ж зустрічі. Натомість сьогодні людей обурює надумана неплатоспроможність їхніх сусідів. Усього лозівчани заборгували комунальникам сімдесят мільйонів гривень, зазначив мер. У боржників самі ж городяни пропонують відбирати квартири і віддавати їх іншим.
Пенсии получает, одиночку дочь у нее тоже получает. А сдавать не сдают, они бедные, а мы не бедные.
Из семидесяти миллионов цифра одиннадцать миллионов, которая выиграна нами в судах на возмещение долга по квартирной плате. На двадцать три миллиона заключены договора на реструктуризацию долга, слава богу. Но миллион восемьсот из одиннадцати мы только реально получили.
Зі слів міського голови, зменшити заборгованість лозівчан перед комунальниками допомогли й об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. На зустрічі говорили і про це, як про ефективний метод вирішення комунальних проблем мешканців багатоповерхівок. Втім, їх турбує не тільки це. Надія пропонує організувати в місті випічку хліба.
Ну, у нас отакі поля, отакі хліба. Железнодорожна була яка та. Я ж старий, я сорок вісім років живу в Лозовой, мені сімдесят років. Я проработала всю жизнь в торговлі. Була пекарня на железнодороге, я работала в Орсі. Була там пекарня, була там. Ну, неужели не можна свого хліба це нам спекти?
Сегодня городской бюджет, говорить о коммунальном предприятии «Хлебзавод» — это неподъемная сумма средств. Причем, мало того, сегодня она просто, ну, экономически нецелесообразна.
Олександр занепокоєний іншим. Проблема сухостою бентежить чоловіка. Аби такі дерева не травмували дітей, він ладний їх видаляти самостійно.
Тополя одмерли, висохли. Їх треба убрати, зрізати, тому що може упасти і дітки травмірують.
Міський голова повідомив лозівчанам, що така робота в місті ведеться. Комунальники готові розглянути їхні пропозиції.
На торічніх сходах у районі так званого Сахаліну найбільше питань до міського голови було з приводу води. Демонтаж колонок, колодязі, які висихали, відсутність водопроводу на деяких вулицях. Чи змінилася тематика за рік і що сьогодні турбує мешканців Сахаліну? Дивіться у сюжеті. Про підприємство на території колишнього хлібозаводу вже не питали. Турбував мешканців так званого Сахаліну видобуток сланцевого газу у сусідньому районі і чи буде дорожчати газ і хліб. Цікавилися люди ціною і на воду, про неї знову багато говорили.
У нас на Суворовой пять человек бере води.
Интересно, помогайте, Суворов, какие у нас планы?
Так?
Давайте.
І Колонка есть. Ну так що вона буде?
Наз...
Ми согласні платити.
Колонки будуть тільки з вузлами обліку, відповідали водяники. Голова тридцятого кварталу розповіла, як вони гроші на водомір збирали на колонку по вулиці Зубарева.
Мы все это собрали, уплатили в течение недели, и нам уже поставили счетчик. А еще хочу сказать, что жители потом сами стали приходить и, да, выразили желание платить.
<clears throat> Очень здорово.
Было семь, сейчас двадцать.
Очень здорово.
Это же в интересах жителей. Я просто хочу сказать людям, если вам нужна вода, проявляйте свою активность.
Сто процентов.
Не ждите, когда к вам придут. Идите сами и добивайтесь.
Спасибо огромное.
Мешканців Цегляного вода, на відліч від минулого року, мало турбувала. У колодязях вона ще є, на перший план вийшла проблемна дорога у тунелі. Це єдиний шлях, який з'єднує їх із містом.
Там вода стоїть, пройде дощ, м, люди там не можуть пройти. Ми так плигаємо там, як гірські кози. Єдиний вихід, якщо не засиплять е, хоча б якимось там е, щебнем чи гравієм, ну дайте нам тоді заброди.
Понятно.
Ми согласні на все, ви розумієте?
Понятно. То есть или заброды, или отремонтировать.
Или заброди, да, пожалуйста.
У нас будет щебень БУ, который мы получим от эм, предприятия Южной железной дороги. Там отсыпемся и укатаем. Так, Владимир Николаевич?
Перевірити зливову каналізацію по вулиці Карла Маркса, бо затоплює двори, розібратися, чому спиляли липи, скарги на сусідів. Колективною була претензія до власника садиби по вулиці Курчатова, який у себе на подвір'ї облаштував ферму.
Там и куры, там и козы, там и э, кроли, там все-все-все, нутрии, там, то есть, и э, Курчатова семь.
Адрес.
Там вонь стоит такая, что просто не продохнешь.
Страшные вопросы, они гражданского содержания.
Я понимаю, ну какие-то нормы должны быть на
Давайте так. Ви звертаєтесь до нас. Ми точно моим распоряджением створимо комиссию, какая, которая на месте определится с этой проблемой. А потом мы решим, это проблема или не проблема. Там будут представители санстанции, горисполкома, и все будет сразу понятно. Давайте письмове звернення.
Були і подяки, зокрема від мешканців вісімдесятого А будинку по вулиці Лозовського. Його передали місту, і за рік комунальники там навели порядок.
Ровно два года назад я здесь поднимала вопрос. Именно я. И сегодня я хочу сказать спасибо всем вам. Действительно, этот дом передали в коммунальную собственность. Спасибо водяникам. Они привели, можно сказать, в порядок нашу канализацию. Мусор тоже самое. Спасибо. У нас сейчас чистота и порядок возле дома.
Поддерживаю.
Покрівлі ще залишаються питання, погоджувалися житловики із приватизацією, запевняли, проблем не буде. Новина, яка порадувала все зібрання, їхній сімейний лікар тепер прийматиме у поліклініці по вулиці Лозовського.
Приходите, мы с завтрашнего дня принимаем здесь, в городе, второй этаж, тринадцатый кабинет.
Значит, нам можно уже не ехать на поликлинику туда?
Регистратуру уже перевезли, все
Слава Богу.
Надо было с этого начать.
Окрема тему, яку на сході в одинадцятій школі торкнувся міський голова – стихійні сміттєзвалища. Це проблема саме приватного сектору. Люди виносять сміття до лісосмуг, кинутих будинків. Навіть біля міського сміттєзвалища вже з'явився смітник. Комунальники відкрили сезон полювання на тих, хто возить туди відходи. У вівторок один порушник попався. Легковик із причепом запримітили працівники звалища. Той не доїхав до полігону кількасот метрів, завернув, водій його вивантажив і поїхав. Номер автівки екосанівці встигли записати. Вони таких дій не розуміють. Сміття приймають і від підприємств, і від городян. Талон купити можна тут на місці – двадцять дві гривні куб, одинадцять півкубу.
Если он сюда приехал в такую даль, и м, заплатить там двадцать две гривны, или там у нас есть даже талоны по одиннадцать гривен, это полкуба мусора, заплатить эти копейки и выгрузить мусор официально.
триста сорок гривень мінімально, тисяча триста шістдесят максимально. Такі розміри штрафу передбачені за викидання сміття аби де. У цих межах обиратимуть покарання для водія легковика. Номер автівки працівники «Екосану» повідомили управлінню житлово-комунального господарства. Вже наступного дня у Ж К Г були дані про її власника.
Мы подали официальный запрос э, в ГАИ, получили официальный ответ о владельцах этого автомобиля.
За адресою інспектори з благоустрою ходили, уклали протокол. двадцять шостого вересня його розглядатиме адмінкомісія. А на стихійному звалищі біля міського відкрили сезон полювання на порушників. Майже дві сотні працівників військової частини А нуль вісім двадцять дев'ять скорочують через ліквідацію частини. Питання розглядала спеціальна комісія. Які рішення на засіданні прийняли, розповість Ольга Перепелиця.
В цьому році ми вперше маємо таку ситуацію з масовим скороченням, це в зв'язку з ліквідацією військової частини.
Військова частина А нуль вісім двадцять дев'ять – єдина установа у місті, яка є специфічною у своєму виді діяльності, що ускладнює можливе працевлаштування працівників. Тому їхнім працевлаштуванням переймаються всі відповідні організації міста.
Близько двохсот працівників підприємства залишаються без роботи. Тобто для Лозової це, можна сказати, це масове вивільнення, і ми повинні вплинути на цю ситуацію, тобто вжити всіх необхідних заходів, щоб запропонувати якусь роботу, перенавчання, підвищення кваліфікації, отримання ваучерів, щоб людина могла нормально продовжувати жити і працювати.
Комісія вислухала і проаналізувала інформацію Лозівського міськрайонного центру зайнятості щодо масового вивільнення у військовій частині. п'ятдесят трьох військовослужбовців за контрактом планується перевести у інші частини.
На сьогоднішній день ситуація щодо масового вивільнення військовій частині не поліпшилася. Жоден з військовослужбовців військової служби за контрактом не переведений до нових місць служби. Штатні працівники продовжують працювати на своїх місцях.
Із ста сорока восьми штатних працівників тридцять одна одиниця відноситься до категорії соціально незахищених, які мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню.
Центром зайнятості до військової частини систематично надається перелік вакантних робочих місць.
Найбільше мають вакансії це Лозівський молочний завод, Панютинський професійний аграрний ліцей, також на Лозівському професійному ліцеї і відділ фізичної культури та спорту.
Сьогодні на засіданні комісії ми прийняли рішення, перш за все, що служба зайнятості спільно з управлінням праці е, зустрінеться з трудовим колективом, е, роз'яснить наші послуги і можливості в питаннях працевлаштування. Крім того, намічено звернутися до підприємств і організацій, які використовують працю робітників за спеціальностями, які звільняються, і запропонувати при можливості працевлаштувати на ці підприємства.
Телефон довіри запрацював у Лозівській податковій інспекції. Дзвінки на нього приймаються цілодобово, у тому числі й анонімні. Номер телефону ви зараз бачите на своїх екранах. Відтепер платники податків можуть телефонувати до податкової за роз'ясненнями чи з власними пропозиціями. Фахівець вислухає абонента, надасть необхідну інформацію.
По цим питанням, які там будуть, на, будуть задані, будуть обов'язково надані відповіді. Якщо це зловживання працівниками, будуть розслідування, будемо розглянемо, наскільки ця інформація має місце. Якщо вона є, винні будуть притягнуті до відповідальності.
Лозівська податкова інспекція з платниками податків працює прозоро. Центр обслуговування перебуває під відеоспостереженням, так що начальник інспекції безпосередньо має можливість контролювати, як працюють його підлеглі із платниками податків. А з першого листопада це зможе робити і Міністерство доходів та зборів України. З наступного навчального року у старшокласників з'явиться новий предмет – основи податкових знань. Податківці вже почали презентувати учням новий підручник.
У четвертому ліцеї податківці запросили на зустріч учнів дев'ятих класів, бо перші підручники «Основи податкових знань» випущені саме для них. До друку готуються підручники для десятих та одинадцятих класів. Начальник Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції Валентин Тетянчук особисто презентував книгу.
Сьогодні вже ми повинні готувати наше майбутнє, щоб ви прийшли після закінчення школи На роботу, розуміли всі економічні закони, які є в нашій державі. І цей підручник вам дуже в цьому допоможе.
Підручник містить цікаві подробиці щодо розвитку податкової системи України, сучасних реалій сплати податків.
Треба, щоб діти розуміли свій конституційний обов'язок по сплаті податків, бо процвітання нашої держави напряму залежить від того, наскільки свідомо громадяни виконують свої обов'язки по сплаті податків в тому числі.
Співбесіда показала, що учнівська молодь мислить вірно і потребує якісних знань про закони ринкової економіки.
Мені ця книга дуже потрібна, бо у майбутньому я хочу зв'язати свою професію з економікою. З цієї книги я хочу дізнатися про історію оподаткування нашої країни та світу.
Ми живемо в Україні, і нам потрібно знати економіку, оскільки ми будемо зв'язувати своє життя з грошми.
Хочеться дізнатися багато про податкову інспекцію. Я вважаю, що моя подальша професія буде з цим зв'язана.
У цьому році зацікавлені дев'ятикласники зможуть факультативно вивчати основи податкових знань, а з нового дві тисячі чотирнадцятого року у всіх загальноосвітніх школах буде введено курс навчання. Вже двадцять тисяч підручників направлено до Харківської області. Незабаром усі школи їх отримають. Чому саме податківці вважають за необхідне ввести новий предмет для старшокласників, Лариса Баркова пояснила на прикладі скарг від молоді.
З скаргами на те, що вони працювали, працювали без оформлення трудових відносин і з ними не розрахувались. А це що? Це наслідки економічної неграмотності населення. І основи економічних знань, які получать діти в школах, будуть дуже в нагоді їм в житті.
Лозівському автодорожньому технікуму п'ятнадцять. Офіційною датою заснування у місті цього навчального закладу вважається вісімнадцяте вересня, адже саме цього дня виданий був відповідний наказ Міносвіти. Урочисто відзначити ювілей колектив навчального закладу планує у жовтні напередодні свого професійного свята Дня автомобіліста та дорожника. Символічно, говорить директор технікуму Віра Рінкман, ще й тому, що саме в цей час, п'ятнадцять років тому, у перших студентів розпочався навчальний процес. Сьогодні у технікумі за шістьма спеціальностями навчається більше тисячі студентів, їм викладають висококваліфіковані педагоги. Навчальний заклад у своїй структурі має унікальну матеріальну базу, що дає змогу готувати якісних фахівців.
Кажется, сейчас вот есть техникум, есть все. Но когда начинаешь перебирать, вот как, каким, с каким трудом, с какими это усилиями и как оно по крупицам все собиралось, что Просто думаешь, это в- по нынешним временам было сделано практически невозможное. Э, И я благодарна сегодня от всей души всем горожанам, всем студентам, которые учились до этого, руководителям предприятий, практически всем руководителям предприятий города, которые тогда откликивались на наши нужды. Сегодня спасибо огромное городу и району.
Лозова отримала статус міста воїнської слави. Про це міську раду просили у своїх зверненнях почесні громадяни міста, ветерани, громадські організації. З нагоди сімдесятиріччя визволення Лозової від фашистських загарбників депутати затвердили статус міста воїнської слави для Лозової.
Принимая такое решение, мы отдаем дань памяти и уважения и преклонения перед мужеством, стойкостью, героизмом, проявленными защитниками Отечества и жителями города во время обороны и освобождения нашего города от фашистских захватчиков. Это увековечение памяти подвига освободителей Лозовщины.
День партизанської слави відзначається в Україні двадцять другого вересня. Під час Великої Вітчизняної війни у тилу ворога діяли сотні загонів підпільників. Через це гітлерівські війська зазнавали значних втрат, а радянська армія просувалася далі. Подвиг партизанів та підпільників у п'ятницю вшанували у Лозовій. На алеї героїв біля пам'ятного знаку ополченцям зібралися представники міської влади, ветерани. Вони схилили голови у пам'ять про загиблих, поклали квіти до підніжжя пам'ятника.
Очень много сделано, надо сказать. И без них, возможно, и война несколько позже закончилась, чем она закончилась.
П'ять ветеранів партизанського руху зараз живуть у Лозовій. Напередодні свята вдома їх поздоровили. Всім ветеранам-підпільникам були вручені подарунки. Щороку у міському бюджеті для цього передбачаються кошти.
До кожного з п'яти ветеранів підпільного партизанського руху, що мешкають у Лозовій, напередодні свята завітали представник управління праці та соціального захисту населення та голова Ради ветеранів. До вітань і поздоровлень додали грошову винагороду і вручили квіти.
Выношу вам сердечную благодарность за ваш доблестный ратный труд во время Великой Отечественной войны.
Когда война началась, мне было семнадцать років. Сразу нас именно, ну, як бы молодежь, комсомольцев тогда еще были, послали всех на окопы. Ездили именно по селах, ну, агитацию проводили. Вот. Вот это собирали оружие.
А після визволення Харківщини воював у складі тридцять п'ятої гвардійської дивізії.
При форсировании Днепра я получил орден Красного Знамени.
Ордени і медалі самі за себе говорять про їхні бойові подвиги. Але ветерани вважають, що головна нагорода у їхньому житті.
Три дочки, шесть внуков и шесть правнуков.
Ну, очень приятно. Спасибо. Большое спасибо за все, что вы посещаете, не забываете ветеранов.
У цей день вони знову і знову згадують про роки партизанського підпілля.
На хоззадания ходили, на боевое задание ходили, на... подрывали поезда. Ну, всяко было. Я почти год был в отряде. С сорок третьего года, с ноября, и по июль, июль месяц сорок четвёртого. Вот. Соединились с фронтом в сорок четвёртом году. И все там в армию.
Мы очень много помогали нашим солдатам. Мы выручили из плена больше ста человек из-за колючей проволоки.
Спогади Варвари Гаврилівни опубліковано у книзі лозівчанина Івана Базія «Гвардія відважних».
До Дня партизанської слави міська бібліотека оформила тематичну виставку. На сторінках представленої літератури можна ознайомитися з цікавими історичними фактами про загони підпільників. Авторами книжок є такі відомі постаті партизанського руху часів Великої Вітчизняної війни, як Федоров, Ковпак та інші ватажки підпільників.
Спочатку це були маленькі групи, які організовувалися там, де були ліси. Білоруси, Чернігівщина, в основному більше Западна Україна, але і в нас дуже багато було підпільників, які старалися якомога любими своїми методами знешкодити гітлерівські ешелони, підривали.
У середу у будинку дитячої та юнацької творчості старшокласники спілкувалися із ветеранами. Свою зустріч вони присвятили сімдесятиріччю з дня визволення Лозівщини. Для почесних гостей вихователі будинку провели екскурсію музейною кімнатою, ознайомили ветеранів з документальними матеріалами, представленими експонатами. Деякі архівні документи до музею будинку творчості зносили самі педагоги. Вони розповіли почесним гостям, як Велика Вітчизняна війна зачепила їхні родини. Школярі теж цікавляться темою війни, присвячують цьому свої дослідницькі роботи.
Прекрасно. Вот это самое-самое ценное, если ребенок сам пишет и что-то думает, значит, у него в голове уже откладывается это все. Он начинает понимать, начинает думать.
Старшокласники урочисто привітали ветеранів у актовій залі будинку, поспілкувалися з ними, подарували концерт. Цим матеріалом ми випуск завершуємо. Прощаємося до середи.